Життя стало важким. Цю фразу сьогодні ми чуємо звідусіль, від рідних, сусідів, знайомих. Та й самі нескінченно скаржимося на те, наскільки важко виживати у нинішній ситуації. Втім, майже ніколи не замислюємося над тим, що поруч з нами живуть люди, яким набагато складніше. Це люди з обмеженими фізичними можливостями. Сьогодні у Білій Церкві їх дванадцять тисяч. Тих, хто погано чи зовсім не бачить, не чує, не може самостійно пересуватися. Більшість з них фактично опинилися у полоні власних квартир, у повній ізоляції і неможливості без сторонньої допомоги вийти на свіже повітря, відвідати заклади охорони здоров'я або вирішити інші насущні проблеми. Здавалося, питання адаптації неповносправних людей у місті піднімалося постійно. І пандуси будували, і соціальне таксі запроваджували. Але, але... Активісти громадської організації Центру громадського розвитку дев'ятнадцятого лютого вирішили провести моніторинг доступності людей з обмеженими фізичними можливостями до послуг громадського транспорту. Що з цього вийшло, дивіться самі.
На тролейбус поїдемо. Да, да, да. На тролейбус. Тролейбус. Сейчас ждем. Да. Да, да, да. Ми, ми, вас, ми вас ждали, тому що двадцять, ну, спринтера зовсім неможливо заїхати. Але ми думали, що до вас можна заїхати. У вас тут є і площадка. Я увидел на лицах э, водителей маршруток какое-то некое непонимание, что вообще делать с этой ситуацией. Они, может быть, и хотели бы что-то сделать, но они не понимают, как можно э, в эти машины, ну, затянуть или затащить человека, который на коляске. Поэтому, в принципе, они даже и не, и не пробовали это сделать. Это невозможно сделать. Допустим, в Спринтер двадцать второй и первый маршрут это невозможно сделать. Там очень э, крутой подъем, и колясочник просто упадет, если туда его не заносить. Однозначно нет, эти маршрутки не подходят. Единственное, куда мне удалось, это газели новые, эти желтые ездят. Там такая площадка более низкая, и у них есть пандусы, пандусы, которые прикручиваются. Он, правда, не был прикручен, но его можно прикрутить. И там не помогли, там что-то получилось. И там небольшая есть площадка, где можно поставить коляску.
Будь ласка. Під'їжджайте і відкидайте.
Карман глибокий, і ми одриваємося.
Ой, куди ви відриваєтеся?
Можеш горисполком жалувати, я тобі ще раз сказала.
А мені як їхати?
Тут короткий шланг, штанги.
А мені як їхати? Туди.
І ми одриваємося, не тепер.
Давай під'їжджай, відкидай панду.
Женщина, ну що ви робите? Підійдіть, зробіть собі
Вистачає довжини рогів, щоб під'їхати до бордюра і відкинути пандус. Вистачає. А в, в, в неї там, в неї там, в неї там а, люфт три з половиною метри в сторону.
Ну, згідно з Конституцією, я маю право проїзду, розумієте, да, і ви мене, ну, повинні якось обслугувати.
Вже є.
А, у вас же є? Я розумію вас. Ну, добре. Зараз ми зачекаємо ось інші двадцять другий. Добре, хорошо, добре.
Це, до речі, не аргумент, ну так.
Це не аргумент, да, але да, добре, хорошо. <laughs> Там же є коляска, бабушка з коляскою.
Ну, не з коляски, а з
Там картошка, правда, на коляску. Ну, це таке, це така справа.
Не з, не з коляски, а з ходунками, але
Сейчас, да.
їдьте ближче до бордюра, щоб ви могли людину посадити. З коляскою, звичайно, а ви що думаєте, що я просто так тут стою?
Спеціально.
Що значить спеціально четвер...
Куда? Ти ж...
четверка здорова? Мені зараз а, а, а мені зараз проїхати треба, а, а ви зараз відмовляєтеся мене брати.
Не, не, хай під'їжджай сюди.
Браво!
Ага, я не понял.
Молодець.
Ага. Заберете? Заберете нас или нет?
Ев, уважаємо!
Шановні, під'їжджайте, ми хочемо їхати з вами. Вам сподобалося на всю маршрутку? Знаєте, що
З'ясували, що існує декілька важливих проблем, серед яких те, що самі водії не хочуть пристосовуватися до потреб людей з обмеженими можливостями, і, і сам громадський транспорт до них також не пристосований. Питання стоїть в тому, щоб, щоб змусити перевізників замінити вантажні автомобілі на дійсно пристосовані пасажирські автобуси, які дозволять перевозити якісно інвалідів хоча б по центральних маршрутах міста.
Ну, конечно, їдемо, нам ж треба.
Стоять два візочники. Два візочники. Перед цим проїхав такий, такий же тролейбус, де нас водій просто, по, просто послав і, і сказав, що вона навіть не буде під'їж-
Правильно, послали, хай посилають водителя.
Давай я вам під'їду туди, ви заїдете до.
під'їжджати ближче. Як? Ну, а те, як ви собі уявляєте, що одно
Ну як?
Водителя посилають сразу.
Я під'їду вам ближче до бордюра, ви заїдете.
Давайте спробуємо.
Давай.
Є такі прецеденти, коли інвалідів, м, інвалідам ви допомагаєте.
У нас таких прецедентів немає.
Тобто інвалідів у нас в місті немає.
Ні, є у нас інваліди в місті.
І? І коли інвалід на зупинці, що ваші дії, будь ласка, скажіть, у вас є якась інструкція з цього приводу, чи немає?
І вони
Чи ви дієте, як вам совість дозволить?
нажать на кнопочку, воно перевернулося.
А чого ви зараз не нажимаєте?
Я нажав на кнопку. Якщо, якщо я їм під'їду ближче до цього, він не поїде. Треба ближче до бордюра.
Давайте спробуємо.
Давайте.
Давайте.
Є така проблема. Вони все бідного запарили.
Так.
Ну і що? Трудно вам.
Раз. Осторожно.
Даже все, да? Рентген?
Коляска співати, а не кататися.
І як ви вважаєте, скільки має бути на конкретному маршруті у відсотковому відношенні от таких пристосованих?
Ну, смотрите, насколько я знаю, около, около шестисот э, колясочников, правильно, Саша, в городе Белая Церковь э, есть на сегодняшний день. То, что их нету на улице, это не означает, то, что они не передвигаются, не означает, что они не хотят никуда ездить. Я думаю, они пробовали и поняли, что это, ну, без, бесполезно, безрезультатно. Потому что, ну, действительно, если бы не было людей, я не представляю, как я бы мог сам заехать в эту маршрутку, не упав и не разбив себе голову. Э, Поэтому нужно просто провести мониторинг, э, узнать, какое количество людей работает, какое количество людей из этих колясочников передвигается по городу, узнать их потребности. Я думаю, что э, двадцать вторые маршруты, первые маршруты, везде, где ездят спринтера, спринтера, те, которые сейчас они есть в городе Белая Церковь, они не предназначены для перевозки.
Хто должен этим заниматься?
Но я думаю, что у нас есть мэр в городе Белая Церковь, у нас есть основные перевозчики, правильно, игроки, их несколько компаний, которые зарабатывают там хорошие деньги. Я думаю, что инициатива должна быть мэра в первую очередь.
З приводу кількості чи відсоткового співвідношення автомобілів, пристосованих для перевезень. А автомобілі пасажирського транспорту громадського повинні бути всі без виключення пристосовані для перевезення інвалідів. Всі до одного.
А історія про те, що ми пристосуємо двадцять відсотків, двадцять відсотків авто, автомобілів, це, це виявлення, це виявлення зневажливого ставлення до людей з особливими потребами, яких в місті живе близько дванадцяти тисяч.
Чи зверталися ви до конкурсної комісії? Чи, може, ви брали участь у засіданні, аби поставити там питання, що одним з умовою, з умов цього конкурсу має бути декілька автомобілів, пристосованих для перевезення? Чи взагалі це питання ніколи не розглядалося при проведенні конкурсів на перевезення?
А ми зі своєї сторони це питання ще на комісіях не підіймали, ми займалися поки тільки проблемами служби соціального таксі. А, але паралельно з тим я вважаю, що, що, ну, що це не наш обов'язок з'являтися на комісіях і переконувати конкурсну комісію в тому, що перевізники повинні пристосовувати свої автомобілі. А, а, ну, оцей, здавалося б, невеличкий нюанс, і він є визначеним законодавством. Що ми говоримо про соціальну захищеність інвалідів, ми говоримо про повне їх включення в суспільство, про їх повну соціальну адаптацію, і при тому ми не можемо їх, ми не можемо їх забезпечити таким, такою простою річ, як, перес, як можливість пересуватися вільно по місту. Хотілося б в першу чергу звернутися до самих мешканців міста з проханням, якщо у них є знайомі, друзі, а, а, рідні чи близькі, які мають якісь фізичні вади, обмежені можливості, а що, що, що в першу чергу вони наполягали на тому, щоб ці люди якомога частіше виходили на вулицю, спілкувалися з іншими людьми, приймали активну участь в суспільному житті, влаштовувалися на роботу, в кінці кінців одружувалися і народжували дітей.
Очень важный показатель – это отношение к инвалидам. Потому что в странах, которые, ну, которые действительно занимают определенный уровень в мире, там отношение к инвалидам, ну, там находится на, на уровне, понимаете. То есть все приспособлено для того, чтобы эти люди могли свободно перемещаться, свободно жить и не быть ни в чем ограничены. В нашем городе, в нашей стране, к сожалению, инвалиды, ну, я не хочу использовать слово гетто, вы понимаете, до гетто до этого еще пока не дошло, но все-таки их пытаются отстранить, создать для них какие-то хорошие, теплые такие домашние условия, но так, чтобы они там жили и никуда не выходили, по большому счету. Им готовы что-то построить, и готовы лечить. Понимаете, то есть вот, вот там они пусть живут, а здесь им не нужно быть. Здесь они будут нам мешать. Поэтому в первую очередь э, обращать, обращаться нужно к людям, которые не инвалиды. Они должны понимать и знать, что в городе есть другие люди с другими потребностями. И они должны свыкнуться с мыслью, что эти люди будут жить между ними. Они будут ходить в одни рестораны, в одни кафе, они будут принять участие в одних мероприятиях, в одних праздниках, перемещаться в одном транспорте.
Понимаете, в чем дело? Это очень важно. Ну, конечно же, нужно второе и самое главное, это мы будем говорить сейчас о городе, о нашем городе, о нашем мэре, да, о новой команде, которая пришла. Ну, вот посмотрим.
Вважається, що ставлення до інвалідів визначає ступінь цивілізованості суспільства. На жаль, на сьогодні ми знаходимося на найнижчій сходинці цієї цивілізованості. Тож давайте не відводити очі від тих, кому через певні фізичні вади потрібно більше стійкості та мужності, щоб жити, від тих, кому потрібні наші увага, людська доброта і конкретні дії влади і людей, маючих можливість вплинути на ситуацію, яка потребує термінового вирішення.